Ділові костюми. Яку ж модель обрати і з чим їх поєднувати? Представляю вам три моделі з нашого широкого асортименту костюмів. Однотонний сірий з твідової тканини, адже важливо правильно обирати матеріал під подію та сезон. Накладні кишені є досить практичними і додають костюму традиційного вигляду. Зараз ви бачите, як ми можемо поєднувати один той самий костюм у двох стилях. Перший – це діловий стиль з сорочкою та аксесуаром. І другий варіант з нашим трикотажним гольфом. Цей костюм підійде ідеально для тих, хто шукає комфорт, якість та тепло. Двобортний костюм – це завжди вишукано та стильно. Подвійний ряд гудзиків додають образу розкоші. Колір цього двобортного костюму Camel чудово підійде впевненому та рішучому собі чоловіку, а глибокий смарагдовий колір символізує вашу силу у прийнятті рішень. І, звичайно ж, ці костюми ви можете поєднувати з нашими пальтами 100% вовни меріноса. Комбіновані костюми для тих, хто цінує гнучкість та хоче максимально використовувати свій гардероб. Комбінування різних кольорів та фактур дозволяє вам адаптувати свій вигляд до конкретної ситуації чи настрою. Піджаки від цих моделей костюмів ви можете легко поєднувати з джинсами та кежуал брюками та різним за стилем взуттям. Обов'язково додавайте аксесуари у вигляді краваток чи метеликів, поясів чи різних кольорів сорочок. Всі ці моделі костюмів чудово підходять для формальних подій та бізнес-зустрічей, де потрібно виглядати стильно та впевнено.